Всім привіт, мої дорогенькі. Зранку у нас прохолодно. Ще якби трохи так, мабуть, би і пар уже із рота йшов. Тримаю двома руками, бо, ну, можу випустити блюдце, це запросто. Я вам хочу показати, що мої коти всі на місці. Кіць, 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 кіць. Вася, один Вася сидить, дума, що вона хоче. В руках ковбаси немає і, і зве. І ще десь сіренька одна. Десь шастає. Всі на місці, не хвилюйтесь, Річі ось спереді сидить, той теж не <laughs> даром думає, що я буду бігати, як вийшла без ковбаси, а з чашкою. Оце такі справи. Сьогодні вже і п'ятниця, до того час швидко летить. Ну, просто в голові не вкладається. Я це, ну так, по своєму життю пам'ятаю, що я не могла дождатися, коли я закінчу школу. До того мені час довго тягнувся. Ну, ну просто, і тим більше я школу, <laughs> пробачте мене, ну я її не любила. Я не могла дождатися, коли я її закінчу. І, і це правда. Тоді вже як пішла вчитися, от в Полтаві п'ять років промайнуло швидко. А все життя не то, що промайнуло, а так тільки і немає. Як надумаєшся, скільки всього в житті ж пережито, і, і просто отак раз, і його, і його немає. І не нажився, і, і не надихався, і, і дитиною не награвся, бо треба було йти на роботу. Тому треба жити щодня, їсти те, що хочеться, і робити те, що можеться, і берегти себе. Це вже я, <laughs> я вчора казала своєму дідулику, якби теперішній ум, да хоча б років десять-п'ятнадцять тому. А то ой-ой-ой, все мало було, городів мало, того мало, гріб, а тепер все бур'янами заростає. І це не тільки я, це в нас, ну, так усі, я думаю. А тепер все бур'янами заростає, і, і, і слава Богу, хай собі росте той бур'ян, бо, бо воно не нужне нікому. Та й все. Так, про погане не будемо, будемо про хороше. <laughs> Всім хорошого дня, хорошого настрою. В чотири години знаєте, що робить. П'ятниця. <laughs> Додому. Можна з обід, якщо хороший керівник, з обід додому. І все. Ну і, ясне діло, смачної кавусі. Я вже свою допила, це в мене номер один. В планах у мене поприбирати у хаті.
От, це так сама собі метикую і думаю, що я сьогодні поприбираю в хаті. І, мабуть, це і зроблю. Ну і щось там їсти таке <laughs> пришаманю. Мені треба на шию щось таке чіплять, щоб повкидати, де випила і повкидала чашку і блюдце, бо ну, воно мені мішає в руках, ніяк у хату не дойду. Я ще ж зарядку знову роблю, то пару днів перечекала, бо до того всяка <laughs> кліпа, кліпатура боліла. От що, ну, просто, просто боліло все. А це ж знову це вже третій день чи який, чи, чи роблю зарядку. Тому зараз піду ще води нап'юся, трошки посижу, <laughs> піду робити зарядку, хоч що-небудь, а треба робити. Робіть і ви. Треба. Потихеньку, сильно нагрузку не давайте зразу, бо, бо тяжко. А, а по, по чуть-чуть, а тоді воно. <laughs> Бачите, поїхали. Все, у мене все тут у порядку, по феншую. Ну і як оце в хату зайти? Ну як? Ви бачите, це і це тут цілу ніч, ціле літо. <laughs> Зараз зранку дідуля виходить, бере шкребло і шкрібає цей шерсть тут із коврика. Бо за ніч на, наскубуть стільки, що сили нема. <laughs> Нема ще однієї сіромахи.
Отут ми зараз зустрітимо закат.
А ще я вчора е, знайшла дуже цікавий е, такий вислів відомого е, психолога. Чому вас не хейтять люди успішніші, ніж ви? Я такого не зустрічала також. Чому успішніші люди, ніж ви, не пишуть вам, не зупиняються під, не зупиняють ваше відео, не пишуть там якісь погані, недобрі слова різні. Тому треба над цим задуматися. А ще мені колись, як, знаєте, такий теж вислів є, коли плюють тобі в спину, значить всі ззаді тебе, а ти попереду. Тому не треба звертати уваги на хейт, посміхатися і вперед, в новий день. І пить каву з корицею.
Какие у вас собачки? У нас порода ши-тцу і боксер. Ну, так як кажуть ветлікарі, то не боксер, то помість коне-корси і боксера. Не чисто кров. Ну, для боксера Боня в нас велика собака.
І три ши-тцу.
І три ши-тцу у нас. Мальчик, і в нас мальчик, і три дівчатки.
Чудова ти людина.
Дякую. Дякую. Мене взагалі окружають чужові люди. Дякую, дякую. В мене взагалі підписники чудові. В мене вже скільки з підписників стали друзі, що ну просто я і приїжджаю в Київ, мене зустрічають, мене забирають, ми спілкуємось, так само Суми, Тростянець. Я ж допомагала багато з петиціями, зараз допомагаю, але вже менше. Є ж блогери взагалі відмовились викладати петиції. Щасливі родителі. Ну да. Чому зятя вигнали?
Ми не виганяли нікого. Він сам пішов.
Представляєте? Узлик на паличку і пішов. Боже збав, щоб я когось вигнала. В нас кожен раз, кожен місяць хтось в будинку живе в неродини. Ми приймаємо всіх. Добро завжди притягує добро. Можливо. От я цей раз, коли була в Києві, зустріла свою підписницею Олею. Вона давно мене хотіла побачити. Я була метро Мінська, чи Мінська, Оболонь, мабуть, я не знаю, де там мені було треба було в магазин, я собі там штани приглянула. І я, вона каже, нікуди не йди, я тебе заберу. І вона сиділа, каже, ну я не буду тобі дзвонити, отак по інтуїції, де ти сидиш, я тебе знайду. І вона мене знайшла, обнялись і ми плакали. Люди, які ніколи не бачили одне одного, спілкуємося тільки через мій блог в Інстаграм, ми плакали. Ми сіли, вона мене відвезла до Лени Романової. Ви мені також допомогли у поширенні збору для лікування тата. Нікому не відмовляю. Не можу сказати сто процентів, що назбирається, тому що зараз взагалі люди стали неактивні. Активу нема, переглядів нема, навіть петиції ніхто не хоче підписувати. Ну, ви ж бачите, і блогери. Зовсім мало хто поширює петиції, зовсім мало. Алгоритми такі Інстаграм, багато петицій, ти йдеш у тінь, тебе не бачать. Ну, в общем. А я не можу відмовити, мені шкода людей. От собирали, собирали, сьогодні мені дзвони, каже, горить петиція, осталося там шістсот голосів усього і осталось зовсім мало часу. Ну, як я не викладу? Я виклала. Як я, ну, ну як не допомогти людині? Та гори воно все пламенем. Заблокують, не покажуть. Мені головне, щоб оці шістсот голосів люди назбирали. Щоб не згоріла. Поможе воно, не допоможе в цих героях, але треба допомагати. Треба і допомагаємо. Да, Яна?
Ну, да.
Мать уже їсти наготовила пів третього.
У вас дуже дуже гарна родина.
Собачки. Да. Але чомусь ми тварин любимо більше, ніж людей. Чесно. Признаюсь чесно. Я у Фейсбук не можу заходити, просто там скільки всякого. Ну, коротше, дівчат, ой, біда. Біда з нашими людьми. То топлять собак, то ще щось, не можу дивитися на це все. У нас є гречка, Яна, з м'ясом. Є м'ясо, є рис, є курятина. Хватить їм на вечір. Правильно?
Конечно.
А утром буде лам. А ось іще, диви.
Ого.
Звісно, хватить тут на два дня. А ламп хай розмерзається.
Та ніхто його нікого не доводив.
Що смішно?
Якого зятя? Кого ви маєте на увазі?
Хороші з зятів не доведеш.
Угу.
Правда ж, правда.
Хто не хоче уходити, той ніколи не уйде. Запомніть.
Що втік.
Останнього. Так він всього був один. <laughs>
Да, тим більше люблю собаку, це правда.
Що це ще за Сан Саныч? Интересуется мужчинами, главное, не женщинами, а мужчинами.
Якщо ви знаєте, що втік зять, найдіть і заберіть його до себе, пожалійте. Да, я пам'ятаю, як ми Буча, Бородянка, Ірпінь, Гостомель із сином. Я їздила з ним, бо за нього дуже хвилювалась. Тоді ж там ото ще розтяжки, міни. Як ми оцих собачок по, по лісах виловлювали, по е, зруйнованих будинках забирали, а до шостої комендантська, і треба було знайти якусь лікарню. І вдома вони в нас ночували, на, на наступний день везли в лікарні, платили свої гроші.
Каже, Сан Саныч Дар'я, то, мабуть, і є той зять.
На...
Та не було. Його ж, мабуть, Саша звать. С- Даже вообще.
У мене теж он утік. Хай пиздує попутного вітра. Правильно.
О П Г? Що таке О П Г?
А хто знає, закрили. Бачиш, закритий комент. Матільди вже написала.
Я не знаю, що таке О П Г.
Та ну і не обращай внимання. Ти ж розумієш, що це на, беруть на, на той. Який Сан Саныч у нас такого в житті? У нас папа Саша був, син Сережа.
Да.
Більше імен хай збирає всіх тікачів зятів, їх багато. Зараз неприкаяних. Ну, то ж хай Сан Саныч і збирає. Полтавщина, привіт, Тая, привіт. Ой, як воно болить, вже старі. Мені це так незручно, рачки.
Пошли сядемо.
Та хоч і принос. Що це ракостояння мені.
Ось подвинься.
Ася, подвинься. Хочеться всім лягти чи присісти. Оце наша Оська, оце наша Сандра.
Це треба так якось поставити.
Так стулку візьми і постав.
О, держи, я зараз придумала якось.
Ой. Покажіть собачок. Одна лежить. І тут десь іще одна. Побачили? Переходьте в інстаграм, я їх там кожен день покажу. О, точно. М. І можна світ включити ще. Ти зараз сюди поки всосеш його. Це ж заказали саме хуже, що було. Що там воно мішає? Клевер то клевер. Клевер вище. Що це за підстановка детська? Щось нема системи в мене. Дивись, бо воно ря- ряхне щас. Це сама хужа лампа, яка є. Мабуть, треба щось таке заказати лучше. А воно нужно. Вона якась шатка просто дуже. Я кожен раз боюсь, що вона розложиться в мене. Зламай. Хай стоїть, як стоїть. Так воно і так нормально. Зачем ти?
Ну, тут хочу попробувати.
Середнє, ні? А те ж саме, що. Ти взагалі виключив. Я. Ах. О, ще й мигає. Це точно в мене зараз мозги повипадають. О, так вроде не мигає. О, так хорошо. Це мигає. Ну, так хорошо. Дівчатка, пролайкайте. Нічого не пойму.
Очки може дати.
Дівчата, пролайкайте, розкажіть актив. Розженіть актив. Та про- дай мені очки, пожалуйста, там десь.
Бачите, як
Угу. Залазите.
Я світ цей виключу.
Виключено, що ж ти включила? Привіт, Сум рідненьких, Сумщина, моя рідненька, привіт. Привіт, Черкащини. Привіт, дівчатка, привіт. Ой, скоро буду я в Сумах. Суми такі мені мізерні проти Лондона. Проти Києва вже казались вони мізерні. Але такі рідні. Скільки ми будемо сидіти?
Що там у вас в Черкащині? Ану розкажіть мені.
Нас цікавлять, цікавлять місто Черкаси.
Дуже цікавить місто Черкаси. Як там б'юті-індустрія процвітає? Дуже цікавить питання таке. Можете відповісти?
Яна, цікавить питання. Ви довго тут сидітимете?
Ну, не сиди, я сама посиджу. Ти що, спать?
Ну, що кіно сюди дивитися. Я сьогодні взагалі не виспалася.
А я думаю, що виспалась.
Ах. Ой, дівчата, дівчата. Дай, дай, да, дай, да, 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 дай, да, дай, да, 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 дай, да, дай, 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 дай. Хто тобі скаже про той, ту сторону? Це треба людина, яка іменно робить в цій професії.
Ну, так, може ж, це ж
А у мене Свята там підписниця, сама з міста Черкас, я можу в неї все розпитати. Як ми попали в Лондон, машиною приїхали. Відкрили візу через спонсора і приїхали. Спочатку син приїхав у двадцять другому році, в червні місяці. Потім нам відкрили візу, ми приїхали, як був блекаут зі світлом, побули тут до весни і повернулися. А тоді в жовтні, в кінці вересня вже як приїхали, і от з третього жовтня буде два роки, як ми тут. Б'юті-індустрія нормально. Ну, нормально це не значить, що процвіта. А, не з самих Черкас. Ну що людину питати? Це треба людина, яка... Ой, хто тобі зараз скаже правду? Я скажу.
Отак ми й попали в Лондон. Я вже все зробила, представляєш?
Ти швидка моторна жінка.
Поки ти тут, а я вже їсти зготувала, плиту натерла, пол підтерла, бельё порозносила, все.
М. Вон баба Катя двигалася до скільки.
А ти, с- а ти салат зробиш.
Ага.
Вона і зараз двигається, дев'яносто чотири года і двигається.
Ти дуже приємна жінка.
Дякую вам, дякую. Дякую. Я дуже стараюсь. Ну, я така і є. Я, ж, я жаліслива.